Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Валерію Вікторовичу сьогодні не вдалося припинити безвиграшну серію. В чому причини? Ну і гра така більш-менш була рівна, не було особливо моментів суперника. Чи було ключовим те, що ось був цей пенальті, який, в принципі, був помилковим?
Ну, по грі важко, коли, на жаль, наші помилки призводять до таких моментів. М, ха- Хоча хлопці хотіли, вони намагалися е, і грали те, що ми від них просили. На жаль, не до кінця вони виконують, е, м, але, на жаль, що не змогли ми на домашній арені сьогодні перемогти. Е, Пенальті, ну, це вже рішення арбітрів, я не хочу коментувати це. Хоча я д- вважаю, що цей другий м'яч вже зламав повністю нашу команду.
А чи зламали гру ці перерви через повітряні тривоги, чи, в принципі, були готові до таких подій?
Ну, ви ж бачите, яка зараз, е, який стан у нас, тому і ми вже десь звикли е, до цього і м, ну, ми готові були, а- але ну, так, як є.
Чи був це ризик ось виставити у воротах Станіслава Козлова, це його дебют, ну і як оцінювати його гру, в принципі, лише пропустив зі стандартів.
Ну, я ще раз, я і казав завжди, що ми всім віримо хлопцям, ми їм довіряємо, тому, ну, прийняли таке рішення, хоча він сьогодні непогано грав. Ем, Да, це і штрафний перший, ну, це футбол, на жаль, що суперник використав ці моменти, а ми, на жаль, ні.
Наскільки серйозна там травма чи хвороба у Богдана Шухмана?
Ну, там у нього травма, да. Ну, будемо надіятися, що він скоріше виздоровить і вже надіюсь, що через, може, пару тижнів, може, через тиждень він, він до нас приєднається в загальну групу.
Ну і це вже було таке відчайдушне рішення. Принца ви відправили в атаку, і як він так неплохо. І потім, як такий був, е, ну, більше в атаку пішли гравці.
Ну, треба було відігруватися. Ну, прийняли таке рішення, випустили ще одного нападника і доповнили високого гравця, тому що треба було, як кажуть, грати на результат і випустили високого гравця, щоб він нав'язав верховну боротьбу. Ну, на жаль, нас не вистачило і не вийшло.
Ну, шанси ще залишаються на те, щоб потрапити до зони перехідних ігор. Не все ще все втрачено, три матчі залишилося.
Ну, шанси завжди є, тому, ну, Зробимо висновки і треба рухатись далі, тому що ще є, як ви кажете, матчі, що будемо вижимати максимум, а там вже як буде.
Володимире Борисовичу, після перемоги сьогодні в Горішніх Плавнях, мабуть, команда може трішки дихати більш вільно, тож то забезпечили, мабуть, собі вже більш спокійне життя. Чи вважаєте, що це так? Ну і сьогодні, наскільки важка, важкою була для вас гра?
Ну, ви знаєте, я трошки з вами не згоден, тому що у нас ще залишилось три гри, і все може помінятися в будь-який час. Я, я зараз хлопці після гри поздоровив, коли з перемогою, наголосив, що у нас ще залишилось три фінали, і треба бути дуже уважним, і ще треба буде багато чого зробити і попрацювати. Але, безперечно, ну, сьогодні дуже важлива така була для нас лобова гра. Ми сюди їхали, намагалися зіграти якомога краще. Ну, щось вийшло, щось не вийшло. Тривоги перебивали трошки темпи гри, але ми розуміємо, таке життя зараз в країні. І я вважаю, що ну, більше, скоріше за все, нас сьогодні вийшло, те, що ми планували.
Як ви гравців готували, спілкувалися під час цих перерв, чи вплинули вони на гру?
Ну, вони, безперечно, вплинули на гру, але, розумієте, ми ж не можемо нічого це змінити, і ми розуміємо, що ну, завдяки тому, що є такий регламент, то у нас є дозвіл грати в футбол. Тобто ми до нього пристосовуємося, сприймаємо, як є. А так, в перерві, то спілкувався трошки з хлопцями, спілкувався з тренером Горішніх Плавнів. Тобто, ну, в будь-якому випадку ми робимо спільну справу, і те, що навіть сьогодні там діти були на стадіоні, що прийшли там деякі глядачі, то я вважаю, що це правильно, тому що зараз таке важке життя, що для людей трошки розрядка хоч.
Ну і сьогодні ви залишили у запасі голеодорів минулого матчу з Гірником Спорт. З яких причин це відбулося?
Ну, <laughs> я навіть не можу так одразу сказати. Ну, у нас було кілька варіантів ведення гри сьогодні, зупинилися на тому, <laughs> який ви бачили. Ще раз кажу, щось вийшло, щось не вийшло. Ми намагалися просто підтримувати темп гри і за рахунок замін. Тобто зараз після нового року вже трошки більше у нас футболістів, вже є можливість якось варіювати складом. От, я вважаю, що всі футболісти, які сьогодні вийшли на поле, виконали те, що від них вимагалося. І я думаю, що команда сьогодні повинна бути задоволена не тільки результатом, а якістю гри. Ну, в будь-якому випадку ми намагалися грати в футбол сьогодні. Тобто,
Ну, але моментів не так багато, так було. Стандарти.
так, стандарти вирішили сьогоднішню гру, але ну, рівень команд приблизно однаковий, і ви розумієте, що грають на результат, грають якісь такі нюанси, ті ж стандарти, там виконали стандарт, не виконали, там сфолили, не сфолили. Тобто в нашій зоні немає команд, які б були там, скажімо так, на голову вище одна за іншу. Тобто всі ігри такі, ви ж бачите, що нічия, плюс-мінус один гол. Рідко коли буває, там, що більше м'ячів залітає.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.